Вітаю, друзі! Якщо вам приносить більше радості купівля нової пряжі або тканини, ніж купівля нової сукні або кофтинки, якщо фільми та серіали ви не дивитесь, а слухаєте, то ви потрапили за адресою. І я дуже рада вітати вас в гостях на своєму каналі у пані Олени. А пані Олена – це я. Вітаю! Хочу вам запропонувати зв'язати шопер, який має назву, який я назвала шопер «Прогулянка містом». Давайте я зараз вам зроблю невеликий обзор цього шоперу, розповім, з яких ниточок я в'язала, і потім вже підключу відео, яке я знімала в процесі в'язання, як я в'язала цей візерунок, цей жакард. І ви зможете повторити все, так, як я зв'язала, або зробити щось своє. Перш за все, хочу сказати, що схема, по якої я в'язала, є в свободному доступі на моєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм-канал ви знайдете в інфобоксі. Далі, в'язала я з двох ниточок. Ниточки Ярнарт Джинс, всім вам відомі. Так, ну, хто не знає, це 50 грам 160 метрів, 45% акрил, 55% котон. Колір, оцей світло-сірий колір номер 80, а темно-сірі, це такий графіт має назву, колір 28. Все. Пішло у мене по два моточки кожного з кольорів. От, ось. Так, давайте я вам розповім, який розмір у мене вийшов. Чесно кажучи, розмір вийшов величенький в довжину. І якщо ви будете в'язати і вам цей розмір, ну, покажеться дуже ну, таким великим, то ви завжди можете скоротити схему, наприклад, зробити ці віконечка коротше на один ряд. Якщо кожне віконечко скоротити, то і відповідна схема також скоротиться. Ось. Ну, тобто ви тут самі вже можете гратися з тою схемою, ніхто вам не завадить. Єдине, що я теж гралася, тому що на схемі дах у цього будиночка набагато довший. Ну, тобто, в мене від схеми він теж відрізняється.
Так, давайте скажу вам за розмір цієї торбочки. В довжину вона 42 см, по ширині, якщо ми беремо з одного боку, 33 см. Так, я тут ще зв'язала ось такі невеличке овальне денце. Тут у мене по ширині воно десь біля 6 см. І довжина ручок, зараз скажу, довжина ручок приблизно 89 см. І останнє, що я хочу вам сказати, що на ці ручки у мене є, як в'язати ці ручки, у мене є такий дуже маленький майстер-клас, записаний у шорцах. Я там в'язала іншу торбочку, іншу сумочку, прогулянкову таку темно-синю. Якщо що, і посилання також я додам. Так, бачите, як цікаво вони виглядають, нібито зв'язані на спицях, але це гачок, і мені дуже подобається ось цей метод в'язки. Одразу скажу, що тут у мене 7 петель. Розпочинала я з ланцюжка з повітряними петлями з 7 штук, і одна петелька була петля підйому. Ось. А потім вже з кожної петельки я робила ще, ну, тобто у мене на гачку було 7 петелек одразу. І якщо ви подивитесь уважно шортс, там дуже просто і легко в'язати цей візерунок. Так, це перше. По-друге, коли я зв'язала цю торбочку, мені так здавалося, що вона дуже така м'яка. І мені захотілося, щоб вона мала форму. І я вам трохи там зробила підзйомку, як я додала до цієї торбочки підкладку з такою жорстку підкладочку. Ось. Але я, ну, коли я розпочинала в'язати, ну, у мене не було в планах шити цю підкладочку. Ці плани у мене виникли вже коли все було готово. І я вам раджу, якщо ви вирішите шити підкладочку, так як я там покажу вам, то не робіть одразу, не прив'язуйте денце, або якщо ви не хочете робити денце, то не зшивайте цей низ, ось, поки не зробите підкладку. Тому що я, от, як я роблю цю підкладку, то мені було дуже важко її на машинки пришити до основного полотна. Тобто у мене підкладка також, як і ручки, пришита на машинці. Ось. Ну, а якщо ви вважаєте, що торбочки цей не потрібна підкладка, то я думаю, що може так і є. Якщо ця торбочка буде використовуватися як шопер, то, напевно, може підкладка і не потрібна буде. Але мені хотілося більш жорсткої форми для того, щоб можна було гарніше роздивитися ці будиночки на сумочки. Ну і зовсім останнє, напевно, я тут вже так багато наговорила, що я зроблю тайм-коди, щоб кому буде потрібно, наприклад, дивитися тільки, як в'язати візерунок, ви переходіть за тайм-кодами, тому що, ну, дійсно цей вступ, який я сказала, був потрібен для розуміння тих, хто хоче зв'язати сумочку. А тим, хто хоче просто навчитися в'язати жакард без протяжок гачком, то будуть тайм-коди, за якими ви можете перейти і дивитися тільки як сам процес в'язання жакарда. І як завжди, якщо у вас будуть питання, я буду намагатися вам допомогти і відповісти. Так, друзі, мені поступило багато заявок на те, щоб я все ж таки показала для вас міні-майстер-клас, як я в'яжу жакард гачком. І я хочу, поки ще я не дов'язала цю торбочку, показати вам, як і що я, ну, як я це роблю. Так, в'яжу я по схемі. Ця схема є, я її переробила з існуючої в інтернеті. Вона є в вільному доступі у мене на телеграм-каналі. Посилання на телеграм-канал ви знайдете в інфобоксі. Так, що хочу сказати, у мене ця схема, вона велика, на цю торбочку її забагато, тому я так залишила для себе цю частинку от ось з трьома цими будиночками. Ну, і звісно, що ці будиночки, які на там, дальньому плані, також будуть присутні на схемі. І також на висоті вона також завелика, тому я трохи зменшу висоту цих будиночків, щоб, ну, було якось нормально виглядало. Ой, ну, тобто, звісно, що схема, вона якась для когось робилася, була для чогось робилася, а зараз, ну, я переробляю для себе. Так, і розпочнемо в'язати.
Так, перше, що я роблю, це я підхоплюю ниточку не за дві, оці, бачите, не так, а підхоплюю її ось за задню стіночку. Для чого це робиться? Ну, за досвідом я зрозуміла, що так візерунок цей виглядає якось більш рівним і менш зміщуються ці рядочки один від одного. Тобто зараз я в'яжу оцей світло-сірою ниточкою, і я цю темну графітову ниточка у мене йде всередині в'язання. Ось дивіться, я її просто обіймаю світло-сірою ниточкою і в'яжу. Далі, дивіться, ось ця сірий стовпчик без накиду у мене останній, потім буде графітовий, зміна ниточки. На останньому стовпчику, коли буде зміна ниточки, я ниточки, коли мені вже потрібно оцю операцію пров'язування стовпчика без накида, остання дія, я перекручую, ось у мене було ось так, так, от я обіймала. Тепер я роблю перекручування і останню дію в стовпчики без накиду я пров'язую уже той ниточкою, яку буду в'язати далі. Все, пішло у мене далі. Знов я в'яжу стовпчик без накида за задню стіночку, хапаюся. 1, 2, 3. Ось. Ця світла сіра ниточка у мене всередині. Її немає ні з якої сторони, вона у мене ховається всередині стовпчик. І ось далі у мене знов останній темний стовпчик, і потім буде світла сіра ниточка. Тобто я роблю, як полагається, а потім перекручую ниточку і пров'язую вже світлою петельку. Давайте ще покажу декілька разів, щоб, може, було не зрозуміло спочатку. Так. Далі у мене останній світлий стовпчик, потім буде темний. Тобто я в'яжу, перекручую. Ось, бачите, у мене тут перекручується ниточка. Все, затягнула.
Знов цей стовпчик я в'яжу, як завжди, а цей стовпчик у мене зміна ниті після нього відбувається. Я перекручую. Ось тут у мене один стовпчик, після якого буде знов зміна ниті. Тобто я в'яжу і одразу перекручую ниточки і пров'язую вже темненькою ниточкою. Так, тут звичайний стовпчик, а тут треба поміняти. І хочу додати, що коли у нас є такі довгі ділянки одного кольору, то краще трохи підтягувати ту ниточку, яка в цей час знаходиться всередині. Ну, обов'язково треба бути уважним, щоб не затягнути сильно, не перетягнути цю ниточку. Але також, щоб ця ниточка, якщо вона буде не дуже сильно, ну, не дуже підтягнута, вона буде, її можна буде більш побачити скрізь основну ниточку візерунка. Ось так. Ну і давайте я вам покажу, як виглядає моя торбочка. Ось так вона виглядає з лицевого боку. І ось так вона виглядає з виворотнього. Це в мене закінчився один моточок, і я додала новий, поки ще не заховала ниточки. Тобто виворотня сторона також, ну, на мій погляд, красива. <laughs> Краще, ніж жакард спицями, напевно. Так, і що стосується схеми, я вам вже казала. Ось я принесла і показати вам, яка схема була спочатку в інтернеті, яку я знайшла і роздрукувала собі. Тобто, ну, чесно кажучи, мені не дуже було Добре бачити. І я для себе, ну і для вас також намалювала ось цю схему. Вона є, як я вже казала, в моєму телеграм-каналі. Так, ну і зараз трохи про підкладку. Я взяла підкладочну тканину, проклеїла її жорстким клеєвим матеріалом, як ви можете бачити, але краще це робити, коли у вас денце ще не прив'язана к стіночкам. Так вам буде набагато легше. Іду на машинку, з шпульки у мене буде темна ниточка, вона буде шити по самої торбочці, а зверху світла ниточка, яка буде шити по підкладочній тканині. Ну, зараз ви побачите. Ну, ось так це виглядає. Зараз по периметру денца я зроблю строчку і потім покажу вам, що у мене виходить. Якщо би я шила це все окремо, денце окремо, а стіночки окремо, було б набагато краще. Ну, і зараз мені вже прийдеться шити стіночку. Там дуже важко підсунути під лапку машинки роботу, але ну, я це буду робити вже як є. На цьому я з вами прощаюсь. Якщо вам було корисно, цікаво, я очікую від вас <clears throat> коментарі та вподобайки, підписки. Якщо було щось незрозуміло, також пишіть в коментарях або заходіть на мій телеграм-канал, там можна більш детально поспілкуватися. І всім гарного дня і до побачення. Бувайте!